Високоповажне товариство, студенти, викладачі, керівники, вітаю вас всіх з вісімдесятип'ятиріччям університету. вісімдесят п'ять років, з, виходячи з історичного масштабу, не такий великий проміжок, але якщо подивитись, проаналізувати, що зроблено за ці вісімдесят п'ять років, то виявляється, що цей період є досить знаковим, особливо для Волині та й України. Я маю щастя працювати, ну, починаючи із періоду навчання до, до, і е, включаючи працю, я дотичний до університету з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. За цей період часу були дуже багато різних подій. Створення університету підняло рівень вищої освіти, забезпечило зростання науки вузівської, розширило можливості університету у забезпеченні потреб Волинського краю, України в висококваліфікованих фахівцях. Творення і розвиток університету – надзвичайно складний процес, процес суперечливий. І хоч це природньо, адже протиріччя є рушійною силою розвитку, тим не менше вони то ілюструє велику складність. І другий момент, навіть за наявності таких протиріч, якщо є керівництво, яке, від якого залежить прийняття рішень, керівництво компетентне, керівництво налаштовано конструктивно, то суперечність вирішується, вирішується продуктивно. Підтвердженням цього на сьогоднішній день ті факультети, які працюють в галузях, які дотичні до середньої освіти, вони готують вчителів. Отже, крок зроблений, думаю, що результат є. Тому хоча б в тому, що на теперішній час ніколи не звучать, не чув я, щоб звучали докори, що університет не готує учителів. І від цього страждає загальна середня освіта Волині. Цього немає. Думаю, що і організатори волинської освіти, керівники волинської освіти відчуваю вдячні за такий крок Волинського університету. На завершення хочу побажати, шановні друзі, всім нам якнайшвидшого переможного миру, довготривалого миру, а університетові зростання як центру освіти, науки і культури і широкого визнання європейського рівня. Заклад вартий того. Хай щастить нам всім!